Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі. Ми сьогодні з вами говоримо про погоду. Ось у мене такий консультант, це друг моїх Тарасуня і Тасі. Він також час від часу їм допомагає. І це дуже такий хороший песичок. Його звати Мурчик або Амур, якщо так уже, ну, серйозно. Ви бачите, це дуже-дуже серйозний пес такий, і, звичайно ж, він разом зі мною розкаже сьогодні про синоптичну ситуацію в Україні. 21 жовтня. 21 жовтня, ну, локацію, я сподіваюся, ви впізнали, розкішний наш Голосіївський парк. 21 жовтня в Україні погода буде різна. Температура повітря невисока, але вже поступово, поступово починає теплішати. І сьогодні, наприклад, на заході, у південній частині очікується плюс 9, плюс 12 градусів або навіть плюс 9, плюс 13. А в Криму, можливо, навіть і до плюс 15. Нарешті території України десь температура повітря коливатиметься в межах від 8 до 11, від 8 до 12. Бачите, що різниця невелика. Що з дощами? Вони пройдуть на лівобережжі України. Але, як завжди, ми поступово говоримо про кожен регіон України, зокрема. Отже, сьогодні у західних областях України буде без опадів і навіть сонячно. Після холодної ночі з такими заморозками, з мінусами вже фактично, температура повітря підвищиться до 10-13 градусів тепла. Трохи, ну, між іншим, буде холодніше на Закарпатті. У північній частині України Житомирщина, Київщина, Сумська та Чернігівська області. На Житомирщині та Київщині без опадів, на Чернігівщині ще затримається хмарність, а на Сумщині може пройти невеликий дощ. І температура повітря вже також трохи підвищиться. На Сумщині ще буде холодно, плюс 7, плюс 9, а ось, наприклад, на Житомирщині, на Київщині плюс 10, плюс 12 градусів. У східних областях близькість циклону, який визначав ще вчора погоду у багатьох областях України, вологу, зумовить також невеликі дощі і на Харківщині, і на Луганщині, і на Донеччині. І температура повітря тут десь коливатиметься в межах від 7 до 10 градусів. Тобто буде, ну, я б сказала, навіть дуже холодно. Центральна частина – Вінниччина, Черкащина, Кропивницький з районами без опадів, Дніпропетровщина без опадів, на Полтавщині є ймовірність невеликого дощу. І температура повітря передбачається десь, ну, в межах 9-12 градусів тепла. У південній частині України сьогодні очікується погода суха, можливо, на Запоріжжі якийсь невеликий дощ, але все-таки переважно вже буде без опадів. Ну, суха відносно, тому що тумани. Не забуваємо, шановні водії, про тумани. І температура повітря традиційно, звичайно, трохи вища вона буде на півдні, але все одно, ну, про таке вже тепло не дуже йдеться, якщо чесно. Тобто максимальна температура повітря плюс 10, плюс 13 градусів, в Криму до 15-16.
Кияни. Сьогодні, 21 жовтня, у столиці без опадів, максимальна температура повітря десь плюс 10, плюс 11 градусів. Що надалі? Йдемо трохи по тижню. Температура повітря підвищиться досить скромно, кволо, але все ж таки, ну, десь, скажімо, в межах 10-14 градусів тепла. Також будуть коливання, дощі ми щоденно будемо оглядати саме вологу синоптичну ситуацію, повідомляти про дощі. Ну, але ось сьогодні, як я вже сказала, ну, от у Києві без опадів, на заході сонячно, в багатьох центральних областях, у південних також без опадів, і лише на сході, на північному сході, Полтавщині буде невеликий дощ. Ну і по тижню невелике підвищення температури повітря. Дуже-дуже на це сподіваюся, дуже хочеться. Але стійкого тепла я не бачу, не хочу вас обманювати, звичайно. Подивилися ми всі прогнози погоди, всі прогностичні карти, моделі, і такого стійкого, сухого тепла, ну, чесно кажучи, не очікується. Тому ось поки що очікується така погода, ну, помірно тепла, як для цього сезону. Я хочу сказати і показати вам цей просто прекрасний. Давайте відпустимо нашого консультанта. Папа. І трошки показати вам ось цієї краси Голосіївської. Це така лавочка велика. Вона, напевно, десь я колись читала чи чула, що вона вважається якоюсь найбільшою. Ну і, чесно кажучи, тут якраз пішли ось дівчатка, бачите, ну, якщо туди. Це така величезна рідкість на ній посидіти, тому що весь сезон, ну, теплий особливо, там завжди хтось сидить на цій лавці. О, ну от справді, бачите? О! І там прекрасний вид. Я зараз трошечки розвернуся. Подивіться, який чудовий вид на озеро, на дерева. Тут дуже багато ось таких хвойних дерев. Таке враження, що навіть хочеться тут походити і подивитися, чи є гриби. Ну, ось така найближча сьогоднішня синоптична перспектива. Ще раз нагадую, що дощі залишаться лише на північному сході, подекуди у центральних областях, а так загалом без опадів, і температура повітря поволі підвищуватиметься. Що хочу сказати, що холодно дуже в помешканнях, звичайно, зараз. І зараз така парадоксальна <laughs> ситуація, що і на вулиці, і в помешканні температура повітря приблизно однакова, плюс 12, плюс 16 градусів. Ну, у мене в квартирі, наприклад, було, ну, і сьогодні є десь 14-15 градусів. Ну, і на вулиці фактично, ну, хай там 12-13, тобто те саме. Тому ми на вулиці рухаємося, одягаємося, ось як я, наприклад, тепло. Також нам допомагають наші пухнасті друзі, вони нас зігрівають і на вулиці, і вдома. Ну, але якщо серйозно, звичайно, грійтеся, Усіма розумними, головне, безпечними способами. Обігрівачі. Дуже хороша штука, просто від себе <laughs> пораджу, електропростирадло. Боже, це просто чудо якесь. Ти вмикаєш буквально його на 10 хвилин перед сном, лягаєш у теплу постіль, як на теплий пісочок десь влітку на пляжі, одразу вимикаєш і вже ти зігрівся, можеш спати. Ну, а вже дихати, наприклад, прохолодним повітрям, свіжим, навіть таким холодним, я, наприклад, люблю. Спати, кажуть, принаймні, що корисніше, коли повітря свіже. Ну, ось така і синоптична, і життєва наша ситуація. Прохолодна, але не холодна. До зими ще довго, осені ще багато. Я думаю, що оскільки ще дуже багато зелені, можна і походити, і погуляти, і намилуватися такою красивою осінню, як завжди. А в Голосіївському парку вона особливо красива. При нагоді якось треба буде зазирнути і почитати нам разом вірші Максима Рильського, будинок якого тут розташований неподалік, він тут жив. Зараз там будинок музей, як ви знаєте, і мені здається, що він один із найкращих і найромантичніших співців саме ось такої київської і особливо голосіївської осені. Ну, ось іще раз я з вами так покручуся. Подивимося, як тут просто гарно. Я так не хочу тільки показувати цей шматок цього мотузкового парку, який я, прямо скажу, не люблю, тому що мені дуже шкода цих дерев, які пообмотували, пооплутували. І тут часом, особливо в вихідні, ці дикі крики людей, які на них катаються по цьому мотузковому парку, просто лякають <laughs> і риб, і пташок, і тварин. І тут, до речі, дуже багато пташок в Голосіївському парку, які занесені до Червоної книги. Ну, але не будемо про сумне, будемо про красиве, про природу і про, в принципі, поки що досить сприятливу синоптичну ситуацію. Усім хорошої погоди і підписуйтесь на мій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко». Всіх люблю.